Відео давно не виходили, пройшло понад два місяці. І, як сказати, не продовження, а початок проходження на Кураєві, точніше Р П, почнеться от з цього відео. Відео довго не виходили, бо в тій фермі були віруси, я граю на піратці. Та ферма була з вірусами, що я знімав те відео. Я її видалив і зараз знайшов більш непоганий варіант. Ну, зараз покажу техніку. Нива! А як же без неї? Та, що була в першому відео. Не скажу, що зовсім така сама, але я спробував зробити її. Так, далі. Я пам'ятаю, в тому відео ще був керхер тут, але його я пізніше докуплю з перших зароблених грошей. Причіп два П Т С чотири. Старенький, з колхозу ще. Ну і така майже сама техніка, як і на тому відео. П Л Н триста тридцять п'ять старенький. Ось такий от. Я побачив життя трохи. Е, дискова борона А Г Д два і три. І сіялка. Не пам'ятаю вже точно яка. Але вона на даний момент причеплена до трактора М Т З вісімдесят два крапка два. З балочним мостом. От такий він прикольний. І от що в мене ще є. Також є ще от такий от город, на якому будуть проведені всі роботи. Культивація, сіяння і потім молотіння. Ну і якось так.